шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили проходила міжнародна наукова конференція «Європейський Союз і Україна. Передісторія, історія, сучасність». Конференція відбулася в рамках реалізації міжнародного проєкту «Еразмус плюс» за напрямком «Модуль Жана Моне. Імплементація європейських цінностей як базис демократії в Україні». Метою зустрічі є сприяння популяризації ідеї об'єднаної Європи, знань про Європейський Союз в українському суспільстві. Учасниками є українські та закордонні науково-педагогічні працівники, аспіранти, докторанти та дослідники, які спеціалізуються на тематиці конференції. Захід відкрив доктор історичних наук, професор Ч Н У імені Петра Могили, координатор проекту «Евадем» Юрій Котляр, який закцентував увагу учасників на важливості проблематики. Учасники вшанували пам'ять всіх загиблих за Україну хвилиною мовчання. До вітального слова долучилася Олеся Ващук, докторка юридичних наук, професорка кафедри криміналістики Національного університету Одеська юридична академія. Вона визначила тісний зв'язок проблематики конференції з сучасними реаліями. Участь у діяльності конференції взяли майже дев'яносто дослідників, серед яких видатні науковці та здобувачі вищої освіти. Модератором конференції виступила Аліна Іовчева, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії Ч Н У імені Петра Могили.